Друзі, привіт! З'явились важливі новини для усіх українців зі статусом УКР. Як ви знаєте, легальне перебування для нас уряд Польщі вже продовжував два рази. Спочатку до 23 серпня 2023 року, потім до 4 березня 2024 року. І сьогодні на офіційному сайті Республіки Польща з'явилася інформація про те, що термін перебування уряд Польщі знову продовжив. І на цей раз до 4 березня 2025 року. Всі посилання, як завжди, я залишу для вас в описі під відео, щоб ви за бажанням змогли самі ознайомитись з документом. Це хороша новина як для українців, так і для роботодавців, тому що українці можуть і надалі користуватися медициною, виплатами і усіма іншими можливостями і перевагами, які їм надає статус УКР. А польські роботодавці і надалі зможуть працевлаштовувати до себе по спрощеній процедурі. Тому в результаті всі виграші. І ще відразу хочу сказати вам, що цей закон через певний час буде опублікований, і в ньому може міститися більше інформації, окрім продовження легального перебування. Наприклад, стосовно збереження виплат 300 злотих і можливості виплат 40+ за проживання та багато інших моментів. Тому, як тільки повноцінний документ буде ухвалено, я вас додатково про всі ці моменти повідомлю. Ось такі, друзі, короткі, але дуже важливі новини для нас. Зрозуміло, що ми їх очікували набагато раніше, але, як ми знаємо, в Польщі відбувалися вибори, і це одна із причин, чому відбулася затримка з продовженням статусу перебування. Проте рішення ухвалено, і тому можна більше не хвилюватись. Діліться цим відео з друзями і залишайтесь зі мною, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!